Вітаю, я Роман Прядун. Сьогодні ми говоримо про проблему конфіскації заморожених російських активів на Заході на користь України. Сьогоднішній наш гість Олег Гетьман, економіст, координатор експертної групи економічної експертної платформи.
Вітаю вас.
Вітаю, пане Олеже.
День добрий.
Розпочнемо з головного питання. З самого початку Україна його піднімала, тобто конфіскація і передача російських активів, яких дуже багато на Заході. До останнього часу країни, де знаходяться ці і гроші, і активи, казали, що це неможливо в зв'язку з невирішенням питань законодавчих. Але американський конгрес днями прийняв нарешті таке рішення. На ваш погляд, чи воно розчищає шлях у вирішенні цього питання, як ви вважаєте?
Е, частково так, да. Рішення це безумовно важливо, це прецедент, і зараз посилиться тиск на європейські країни, які теж мають внести зміни відповідні до свого законодавства. В той же час, якщо американців є заморожених активів суверенних Російської Федерації близько там п'яти-шести мільярдів доларів, то у, в Європі в різних країнах це близько двохсот мільярдів доларів. Тож суми не співставні, тому, безумовно, американці такі сміливі і пішли на цей крок. Європейцям буде складніше, більш того, що ще є залишки європейського бізнесу в Росії, які, відповідно, активи якого будуть, скоріше за все, заарештовані і конфісковані, якщо будуть конфісковані активи Російської Федерації в Європі.
А якщо розібратися, в Європі левова частина активів російських, які заморожені, а чи посилиться тиск Вашингтона на ці країни, тобто країни Євросоюзу, і чи принесе він результат в кінечному рахунку, щоб вони більш активніше включалися в цей процес і вирішили питання так, як потрібно для нас?
Так, безумовно, тиск посилиться і вже є неформальні переговори між країнами джі сім. В червні має бути зібрання країн джі сім, і попередньо є інформація, що буде рішення позитивне для нас. Але яке саме позитивне, там обговорюється досі низка сценаріїв. Навряд чи мова йде про конфіскацію всіх активів і передачу нам. Скоріше за все, домовляться десь посередині про повноцінне замороження активів і передачу нам постійно відсотків, які відповідно є прибутками по цих активах.
Угу.
Зрозуміло. Ну, виходить, що до кінця Захід продовжує, особливо країни Євросоюзу, якби гратися з росіянами в гру добрий поліцейський, ну, тобто виконувати законодавчо свої норми, коли росіяни порушили ці закони. Тобто, чи можна чекати, що нарешті вони зрозуміють, що, можливо, потрібно дещо і не дотримуватись якихось міжнародних, міжнародних правил, тому що, ну а як ще реалізувати це питання?
Да, ну тут мова не лише про міжнародні правила, хоча вони теж важливі. Якщо б мова була тільки про це, то вже б протягом там цих двох років європейці б змінили своє законодавство, внесли б зміни за необхідності навіть в міжнародні договори і конфіскували б ці активи. Але є цілих два але. По-перше, ця сума, якою вони все ще намагаються маніпулювати, якимось чином впливати на Російську Федерацію. І, по-друге, ще більш важливе те, що значна частина бізнесу ще не змогла вийти з Росії. І не тому, що вона не хоче, а тому, що росіяни чинять шалені перепони, там просто неможливо просто так продати активи. Вони продавались там з дисконтом двадцять відсотків, з внеском в російську казну в десять відсотків. Зараз вони продаються з дисконтом в п'ятдесят відсотків, і дисконт цей нарощується. Тож європейські і інших країн компанії намагаються видертися з цієї Росії, але це нелегко, це не вдається. Тому, звичайно, що європейці опасаються, поки в них там є теж близько там активів на сто п'ятдесят мільярдів в Росії їх компаній, що будуть заморожені, конфісковані всі активи європейських компаній. І не дуже багато на цьому виграє Європа, там дельта в п'ятдесят мільярдів.
Це основні причини, які заважають сьогодні для реалізації саме Єврос... країн Євросоюзу. Це Франція, Німеччина, Бельгія. І чи ще щось їм заважає, якби робити рішучі кроки в цьому напрямку?
Ну, з того, що ми бачимо в обговореннях там на найвищих європейських посадовців, їх натяків і, в принципі, ну, реалістичні причини, да, оці дві. Перше, вони намагаються ще використовувати це для впливу, для маніпуляцій, і, по-друге, вони опасаються за активи своїх компаній. Тож, треба, ну, на їх думку, треба трохи почекати, поки більшість компаній зможуть видертись, і тоді можна буде з активами розпоряджатись більш вільно. В той же час ідея сплачувати нам в той чи інший спосіб відсотки від цих активів, вона теж непогана. Це п'ять мільярдів доларів на рік, дуже необхідні нам. А якщо це буде сплачено, наприклад, на п'ять чи на десять років вперед відразу зараз, то це вже п'ятдесят мільярдів Дуже немаленькі кошти. Це теж на столі переговорів у Великої Сімки, у Євросоюзу, і це теж питання може бути вирішено в червні. Тож одне з двох питань точно буде вирішено на нашу користь, або передавати по п'ять мільярдів, або навіть передати відразу в рахунок майбутніх відсотків двадцять п'ять чи п'ятдесят мільярдів.
Угу.
Теж непогані кошти.
Гроші, російські активи розподіляються, це суверенні активи Центробанку і, скажімо так, олігархічні гроші. А з якими буде простіше вирішити питання, чи взагалі вирішити питання конфіскації?
З олігархічними набагато простіше. Вже є приклади конфіскації, поки що невеличкі суми. Від Америки ми отримали сім мільйонів доларів конфіскованих активів, від Латвії чи Естонія, зараз не згадаю, ще близько п'яти мільйонів. Тож вони вже йдуть, і там набагато простіша процедура конфіскації. В Америці це, наприклад, там через заведення справи, через рішення генерального прокурора, все відповідно до законодавства. Тож активів російських олігархів близько ста мільярдів, і потроху йде цей процес, ці активи якраз нам передаються, але поки що маленькими сумами.
США зробили свій крок, чекаємо, що буде від них далі. Євросоюз поки вагається, але інші країни, ну, джі сім, наприклад, там же і Японія, і Канада є, і інші, в них також є активи російські. Як ви вважаєте, вони як будуть вести себе у цій ситуації і чи будуть вирішувати це питання більш активніше, ніж Європа?
Е, та вони, мабуть, і будуть трохи активніші, але знов-таки це невеличкі суми. Е, у Британії, наскільки я пам'ятаю, там до десяти мільярдів і близько там більше активів олігархів. Там якраз заарештовано чи то тридцять, чи то тридцять п'ять мільярдів активів олігархів. Тож від Британії нам якраз краще, щоб вони з олігархами краще попрацювали. Японія, Австралія теж невеличкі суми, це є одиниці мільярдів, це навіть не десятки. Тож найбільш цікава це Європа, бо там двісті, двісті мільярдів суверенних і ще близько там до, до вісімдесяти мільярдів різних олігархів. Тож країни зараз будуть ворушитись, але я ж кажу, що оці всі країни, які входять до джі сім, і, і Японія, і Канада, то скоріше за все буде прийнято рішення передавати нам відсотки, що теж не так погано.
Тобто треба зачекати чергового засідання джі сім, і там буде вже більш, більш зрозуміла ситуація.
Да, це буде червень.
А існує думка, що окрім того, що Європа, наприклад, боїться якихось економічних санкцій, ну, такі країни, як Німеччина та Франція, зберігають, як би скажімо, нейтралітет у вирішенні цього питання, тому що вважають, що ці гроші, яких, ну, скільки там, двісті мільярдів, здається, да, в Європі заморожено, вони можуть бути таким впливом на Путіна під час перемовин, майбутніх перемовин, коли вони будуть. А на ваш погляд, чи все-таки це дієве буде якби важель у перемовинах взагалі для Росії, і що ми можемо, чи що Захід може запропонувати, точніше Росія, що може запропонувати за ці гроші?
Ну, дуже складно передбачити, який буде формат перемовин. Я сподіваюся, що цей пан президент Російської Федерації до них просто не доживе і щось трапиться з ним раніше. А вже все ж таки вік і таке навантаження психологічне, тож цей. Але є, безумовно, це невеличкий, але є певний важель в перемовинах. Ну, там, наприклад, якщо вони там відбудуться через рік, <clears throat> і там ми відіб'ємо частину території, а ще частина буде залишатись нашої суверенної території там окупованою, то і росіяни, скажімо так, будуть бачити, що шансів у них отримати їх там немає, і все одно там через кілька років вони перейдуть до України, то ці двісті мільярдів можуть бути, безумовно, зіграти в цих перемовинах. Там, умовно, ви виходите, росіяни всі зараз, а не через п'ять років, да, а натомість розморожується там частина активів ваша розморожується, а частина передається там у вигляді е, репарації Україні. Тож, безумовно, можуть бути якісь перемовини, але ми не вгадаємо, як і коли вони будуть відбивати, відбуватись. На цей час треба нарощувати санкції економічні, військову потужність для того, щоб ми були в тих умовах, коли перемовини будуть для нас вже вигідними.
Зрозуміло. Німеччина, як відомо, один з найпалкіших противників процесу конфіскації та передачі коштів України, тому що там нібито вважають, з'явилася така думка останнім часом, що це може створити прецедент і якби активізувати претензії вже до неї стосовно злочинів під час Другої світової війни. Ну, звісно, Німеччина якби розраховувалася за ці злочини певний час, але все-таки, як ви вважаєте, наскільки побоювання німців все-таки є реальні, можуть бути реальними?
Я, ну, ну, на нашу думку, от ми в експертній групі з економістами там постійно обговорюємо ці процеси, санкційні процеси, економічні процеси, і, ну, такої загрози ми не бачимо. Всі е, ті суди, які відбувались в минулому столітті, всі ті репарації, які були призначені, вони е, по більшості цих судових позовів вже сплачені. Тож піднімати якісь старі історії, ну, це не має юридичної перспективи в міжнародних судах, в міжнародних організаціях. Набагато більш вагомим є той бізнес, який, якого в Німеччині серед всіх країн Європи у Росії ще залишилось найбільше. І оце найбільше побоювання німців, зокрема.
Зрозуміло. ЄС готує чотирнадцятий пакет санкцій стосовно Російської Федерації. Вже є певні деталі, і ви вже ознайомилися з ними.
Якщо можна, трохи про цей пакет, який ще не опублікований, але все-таки, що там цікавого, що там нового і чого чекати?
Ну, з того, що є в публічному доступі, там багато пунктів про те, що вони будуть перекривати лазівки в тих санкціях, які вже запроваджені. Тож, по суті, абсолютна більшість цього пакета спрямована на перекриття лазівок, і це, до речі, головне. Інша частина в деяких джерелах було про те, що в чотирнадцятому пакеті будуть санкції щодо скрапленого газу. Це, в принципі, після того, як Європа відмовилась від природного газу, відмовилась від нафтопродуктів, то це залишився один такий найвагоміший, мабуть, з інших всіх торгових потоків товар, який приносить росіянам близько двадцяти мільярдів на рік. Тож відмова від нього європейців – це ще додатково буде там мінус десять мільярдів на рік доларів. Але це ніяк не порівняти з тим, що Росія недоотримує через санкції по нафті та газу. По нафті в найкращі роки росіяни отримували близько двохсот мільярдів доларів на рік, і по газу це близько теж ста п'ятдесяти мільярдів. Зараз вони <clears throat> вже недоотримують по газу половину від цієї суми, тож приблизно втрати п'ятдесят відсотків. А от по нафті їм вдається поки що лавіювати. За рахунок тих двох величезних країн, які не приєднались, на жаль, до санкцій по нафті, це Китай і Індія, а це все ж таки три мільйон, три мільярди населення споживачів. Через те, що їм вигідно купувати більш дешеву нафту, то, на жаль, ці країни порушують санкцію по ціні, яка запроваджена Великою Сімкою Євросоюзом. І купують не по шістдесят, як зазначено обмеження, а останнім часом купують по сімдесят і по сімдесят п'ять. Коли марка Brent коштувала дев'яносто, то дисконт оцей в п'ятнадцять доларів зберігався, і вони купували по сімдесят п'ять замість шістдесяти. Тож найкраще, що можна зробити, це змусити всі країни світу все ж таки виконувати цю санкцію по ціні, і не, щоб країни не могли купувати більше, ніж по шістдесят доларів за барель. Це можна зробити через додаткові обмеження по суднам, вираховувати ті судна, які перевозять, накладати санкції на самі судна, арештовувати їх, на капітанів, на екіпажі, забороняти таким суднам користуватись водами, територіальними водами країн, країн джі сім, країн ЄС, країн НАТО, забороняти користуватись протоками цих розвинених демократичних країн. І таким чином ці потоки вище стелі по ціні можна буде прибрати. І частина це було введено, частина додаткових перекриттів лазівок було введено в тринадцятому пакеті, і будемо сподіватися, що європейці врахують пропозиції міжнародних експертів, наших експертів, міжнародної групи по санкціям Макфола, і все ж таки дотиснуть оцю санкцію по стеля ціни по нафті. Бо це зараз найвагоміше. От в нафті зараз прихована голка, да, від цього кащея.
Зрозуміло. Тобто, знову ж таки, треба чекати на дії Заходу, які повинні статися нарешті більш дієві в цьому напрямку, так?
А також знищувати нафтову інфраструктуру, переробку нафти, що ми дуже успішно робимо.
Це вже наша справа, якби, яка б. Що ж, добре, дякую. На цьому ми будемо завершити нашу розмову. Нагадаю, що гостем студії сьогодні у нас був Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи.
Дякую вам.
Дякую, пане Олеже.
На все добре.